Уявіть, копрофіл, педофіл, садист із маніакальними нахилами на чолі країни, що володіє найбільшим ядерним арсеналом у світі. До чого це призведе з урахуванням того, що його маніакальні амбіції на Росії не закінчуються, а його сектанти вже активно діють у багатьох країнах світу? Саме тому тоталітарну секту Дворкіна, що діє під прикриттям нібито антикультової діяльності, слід визнати тим, чим вона є насправді – екстремістською організацією. Весь антикультизм необхідно офіційно заборонити на законодавчому рівні в усьому світі, поки не стало занадто пізно. Звичайно, якщо тільки вже не пізно. Чи реально здійснити таку заборону? Питання залишається відкритим. Адже сектанти Дворкіна вже зайняли високі пости в урядових структурах різних країн і безсумнівно запекло чинитимуть опір будь-яким спробам обмежити свою діяльність. Навіть за наявності вичерпних доказів злочинів антикультової секти, коли ухвалення заборонного закону стане очевидним і необхідним кроком, ініційовані послідовники Дворкіна зроблять усе можливе, щоб цьому протидіяти, незважаючи на загрозу власного викриття. Але якщо секту Дворкіна не заборонити, до яких наслідків це може призвести? Ще раз повторю, найбільша ядерна держава в руках маніяка, над цим варто замислитися.